Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто особин за добу – тисяча триста вісімдесят і поранено один мільйон вісімсот вісімдесят три тисячі триста сімдесят песиголовців за добу чотири тисячі сто сорок, танків вісім тисяч шістсот сорок одиниць за добу одна. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять одиниць за добу дев'ятнадцять, артилерійських систем сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят одиниць за добу п'ятдесят, реактивних систем залпового вогню тисяча сто вісімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок дві одиниці, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять три одиниці за добу тридцять шість, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять чотири тисячі триста тридцять одиниць за добу шістдесят вісім, спеціальної техніки три тисячі п'ятдесят три одиниці за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!